Добрий день, дітки! Ось і настала справжня морозна і сніжна зима, яку ми чекали. Це гарна і чарівна пора року, і триває вона цілих 3 місяці. Зараз у нас перший місяць зими – грудень. Саме у грудні відбуваються найважливіші свята зими. Зима – це час радості, святкового настрою та веселощів. Змерзлим груддям скрізь і всюди вкрилось поле і шляхи. Це вже грудень, кажуть люди, і вдягають кожухи. Нам мороз не докучає, не страшний нам сніговій. Грудень місяць рік кінчає, наступає рік новий. Дітки, чим вкрилися поля і шляхи? Так, змерзлим груддям. Тож який місяць прийшов? Вірно, грудень. У що вбралися дерева? Вони стоять покриті снігом. А чому? Тому що йде сніжок і притрушує дерева. А люди в що вбралися узимку? Так, в теплий зимовий одяг. У них заховаєш свої дві ноги, в мороз гуляти скоріше біжи. Це зимові чобітки. Їх на ручки одягнемо і в сніжки гратися підемо. Рукавички. Лютих не боїться зим, хутром вкриває нас густим. Це шубка. На голову вдягаємо, вушка захищаємо. Шапка. Що то за сорочка, рукави ніврочку, і чомусь на ноги вбрали ту сорочку. Це штани. Не краватка він, не комірець, а шию обіймати звик. Та не завжди, а лиш тоді, коли бувають холоди. Так, це шарф. Входиш в одні двері, а виходиш з трьох. Думаєш, що вийшов, а насправді ти зайшов. Це светр. Ступні ніг нам обіймають, під штанці їх одягають. Так, це шкарпетки. Давайте одягнемо дітей на зимову прогулянку. Спершу ми одягнемо нижню білизну. Потім на ніжки потрібно одягнути колготки. На тулуб одягнемо светрик, дуже теплий. Також ми одягнемо теплі штани. Потім ми одягнемо курточку. На голову одягнемо шапку.
А шию ми замотаємо шарфиком. На ручки обов'язково одягнемо рукавички. А на ніжки одягнемо зимові чобітки. Ось тепер діти готові на зимову прогулянку. А зараз пограємо у гру «Одягни дівчинку на вулицю». Сукню ми одягнемо на вулицю? Ні, тому що ми її одягаємо влітку. А капелюх і окуляри ми одягнемо дівчинці? Звичайно, ні, тому що ми їх одягаємо улітку. А шарфик ми одягнемо на вулицю? Звичайно, так. А светрик одягнемо? Так, обов'язково одягнемо. А чобітки будемо одягати? Так, одягнемо. А куртку? Звісно, одягнемо. А шльопанці? Ні, їх одягають улітку. А туфельки одягнемо? Ні, не будемо одягати. А шапку? Звісно, одягнемо шапку. Якщо шапку не одягати взимку, то можуть заболіти вушка. А футболку одягнемо? Так, одягнемо. А рукавички? Обов'язково одягнемо. Молодці, дітки, ви дуже добре запам'ятали зимовий одяг. А зараз ще одна гра. Так чи ні? Уважно розгляньте картинку. Що ми бачимо на картині? Прийшла зима, кругом лежить сніг. Взимку дерева зелені, на них ростуть яблучка? Ні. А на санчатах катаються взимку? Так. А дерева та ялинки вкриті взимку снігом? Так. Грибочки ростуть узимку? Ні. А діти на вулиці гуляють у сорочці та без шапки? Ні. Кругом лежить сніг. Так. А метелики літають узимку? Ні. А проліски ростуть узимку? Ні. А діти катаються на лижах взимку? Так.
Дерева стоять покриті листям жовтим та багряним, та опадає листя? Ні. А квіти квітують взимку? Ні. А рукавички, шарфики та шапки одягають взимку? Так, молодці, дітки, ви дуже гарно впоралися з завданням. Взимку дуже корисно гуляти на вулиці, але не забувайте про зимовий теплий одяг, щоб не змерзнути. Дякую за увагу, малята. До побачення!